The joy that you have of being with someone that you love, that increases your dopamine
Радість, яку ви відчуваєте, коли знаходитесь з тим, кого любите, піднімає рівень дофаміну, ваші хімічні з'єднання в мозкові. Ви відчуваєте хороші хімічні з'єднання і згадуєте про людину, у стосунках з якою вони були створені.
Ви триєдина істота – дух, душа і тіло. Всі три складові. Не лише ваше фізичне тіло. Любов Отця до нас безмежна. Він цілеспрямовано спорядив нас певними інструментами для того, щоб захищати і підтримувати нас здоровими. Такі хвороби, як рак, інсульт, автоімунні захворювання і депресію, можна вилікувати через прощення, дослідження Слова Божого, фізичні вправи і здорові стосунки з іншими людьми. Дізнайтеся про зв'язок між сміхом і вашою імунною системою, і про те, як наука підтверджує місце Писання, радість в Господі наша сила. Прийміть Божий рецепт, щоб бути цілісними. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І я дуже радий, що у нас сьогодні такий гість. І ті з вас, хто дивилися наші попередні передачі, ви знаєте чому. Слава Богу! Доктор Айвері Джексон, вітаємо вас на цій передачі.
Дякую, брате Коупленд.
Виконавчий директор і головний лікар Мічиганського інституту нейрохірургії. Я радий, що я не покликаний бути такими, як ви. Бо я би не зміг вимовити все це. З проповідниками легше.
Ви дивовижний проповідник.
Дуже дякую вам, сер. Отже, наш золотий вірш з Писання. Це перше послання до Солунян 5:23. Сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, і душа – це ваша інтелектуальна складова, і тіло у всій цілісності будуть збережені непорочно аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Вірний бо той, хто покликав вас, Він і здійснить це. Вся ця книга
Амінь.
від початку і до кінця говорить про дух, душу і тіло. Бог саме почав з цього, коли створив Адама. Потім Адам вчинив те, що він вчинив, і порушив цю систему. І протягом віків люди шукали і досліджували Бога.
І також вони приймали відкриття. І я вірю, що Біблія показує відмінність між духом, душею та тілом. І це одразу все впорядковує, бо це біблійна послідовність. Дух – це ваша складова, яка ніколи не помирає. І ви маєте душу. І ось тут є доказ. Це доведено. Це місце Писання в посланні до євреїв. І також в інших місцях, де сказано, що духовна людина – це особистість, яка живе вічно. Незалежно від того, чи ви йдете на небеса, чи до пекла, ви духовна істота, і ви будете жити вічно. Я зрозумів це із вчення брата Кеннета Хейгіна. Він розповідав про багатія і Лазаря. Ісус навчав про це. Він сказав, один чоловік. Тому я цілком переконаний, що коли він назвав ім'я Лазаря, люди, до яких він звертався, знали їх обох. І він навчав їх цьому, щоб показати різницю. І це було шокуючим відкриттям для мене, що коли багатій в пеклі побачив Авраама, його тіло в цей час знаходилось десь в землі. Тому тоді він не мав мозку, фізичного мозку. Але Авраам сказав: «Сину, згадай». Тобто його пам'ять не була ушкоджена, бо його душа не була ушкоджена, і його пам'ять, його інтелектуальна складова надалі залишалася живою.
Так, сер. Так, сер.
Вона навіть функціонувала краще, ніж коли він був у своєму тілі, бо тепер вона функціонує на 100%. Він пам'ятає всі дрібниці, які сталися з ним, все своє існування. І йому доведеться пам'ятати це сміття навіки, навіки, і віки, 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 і віки. Але його сутність, його мислення надалі не змінене. Він сказав: «Надішли Лазаря». Він і надалі хоче віддавати накази Лазарю. І він намагається сказати Аврааму, що робити. Це дивно, чи не так, що він знав, ким був Авраам?
Тому давайте розглянемо це зараз.
So my point being, let's deal with this thing now.
Давайте будемо робити те, що буде захищати і покращувати цей мозок і це тіло.
Let's do the things that protect and enhance this brain and this body, because the
Бо мозок – це інструмент, який використовує розум. Тому мені краще робити те, що підтримує його в дії.
brain's the tool of the mind, and boy, I better do whatever it takes to keep this thing running.
Особливо, якщо я збираюся прожити повне число моїх днів на землі, яке в моєму випадку складе 120 років.
If I'm going to live out my number of days on the earth, which in my case would be 120 years. And
Я зробив вибір, і я продовжую підтримувати цей вибір, роблячи те, що для цього потрібно.
I have made the choice, and I have to continue to keep that choice in place to do whatever it takes.
І як я вже сказав вчора, дух, душа і тіло
Now, like I said,
– це біблійний порядок, це біблійна послідовність.
spirit, soul, and body is the biblical.
Ви чуєте людей, які кажуть тіло, розум і дух.
You hear people say body, mind, and spirit.
Тому ви одразу ж розумієте, що вони не мають біблійного відкриття.
Right there is not a scriptural revelation.
Так, сер.
But
Але сьогодні ми говоримо спершу про тіло
we're talking today about body
і про те,
first and its effect on the mind, because it's so.
як воно впливає на розум. Бо це дуже важливо. Тому давайте поговоримо про це, про користь фізичних вправ і про те, як ми можемо розвивати це в нашому житті.
So let's have this training of exercise and how we can
Бо я дізнався, що в молодому віці, коли займався спортом і так далі, мені дуже хотілося змагатися.
develop in our lives, because I learned this even as a young man, that by being an athlete and so forth, I was
Тож я починав займатися фізичними вправами, щоб досягнути того стану, в якому був раніше.
and I'd get back to exercise, and I'd just start trying to take up where I was before, and it hurt me, and I was, I ain't doing that anymore.
Але мені ставало боляче, і я зупинявся. Адже я був такий заклопотаний.
I'm too busy.
Але дещо перевернуло мій спосіб життя.
And so, <laughs> but it has reversed my life.
Я був активніший посеред ночі.
And used to,
І це почалося ще відтоді, коли я був ще зовсім маленьким.
I was more awake and alert in the middle of the night,
Я дуже мало спав.
and was that way from the time I was a little boy.
І це також спричинило багато проблем.
I didn't sleep much. Well, that caused a lot.
Але з часом Господь допоміг мені.
But over the years, the Lord helped me and reversed that.
І Він відновив мене. І оскільки я годину чи півтори молюся передусім за всіх людей,
And now, because of my hour to hour and a half or so praying, first of all, for all men, kings, and all that and so forth, and then my partners, praise God all over the world.
за царів, за всіх, хто при владі, і так далі, потім за моїх партнерів, хвала Богу, по всьому світі.
And
І для того, щоб зробити це, як, наприклад, сьогодні вранці, я почав молитися ще до 6 ранку.
so in order to take care of this, man, I mean, like this morning, I was in prayer a little
Мені довелось прокинутись за чверть до п'ятої.
6, so I had to get up, 4 or 5, happy to do it, and get up and get in that work out an hour.
Мені було приємно це робити, і я зайнявся фізичними вправами. Тож я займався протягом години.
And man, I'm telling you, this is a miracle.
І кажу вам, це просто диво в моєму житті. Воно все змінює.
And it's changing things.
Але це ви маєте навчати нас цьому, а не я.
Not me. <laughs>
Так чудово чути те, що ви говорите, бо ви так захоплені цим.
Так, я дуже захоплений цим.
І це доказ.
Я захоплений цим для тіла Христа.
Так.
Бо в нас були доктор Колбер та інші люди. Так. В нас є чудова інформація. Але зараз ми її отримуємо із уст нейрохірурга. І одна справа розмовляти з людиною, яка монтує колеса на станції техобслуговування, а інша справа говорити з людиною, яка створює двигуни.
Так, сер.
І я хочу знати про двигун. Я сам можу відремонтувати колесо, але мені потрібно розібратися з двигуном. Я хочу знати, що у ньому відбувається.
Брате Коупленд, ви сказали про фізичні вправи і про свій вибір, і про те, що ми називаємо циркадним ритмом.
What we call the circadian rhythm, which is your sleep-wake cycles and patterns.
Тобто це порядок, в якому ви прокидаєтесь і засипаєте. Це можна бачити на прикладі людей, які працюють вночі.
And you'll find that oftentimes when people
Нехай благословить їх Бог.
have work hours, God bless them, but you know, when they're topsy-turvy, where you're up all night and you have sleep during the day, that can create challenges.
Але коли ви працюєте вночі, і коли ви всю ніч не спите, а потім спите вдень, це може викликати певні проблеми. Вам доведеться гарненько попрацювати, щоб стабілізувати свою поведінку, самопочуття, своє фізичне здоров'я.
You have to really work on stabilizing your mood, physical health. It's harder to exercise.
Тоді складніше займатися фізичними вправами, і ви відчуваєте важкість у своєму дусі.
And there's a weight that you feel on your spirit because of all of this flesh that we're wrapped in, and it's kind of holding us down.
Бо вся ця плоть, в яку ми зодягнуті, і вона стримує нас, і щоб звільнитись, потрібно, щоб мій дух міг зосередитись на Слові Божому.
And to be free, that spirit, to be able to really focus on God's word, you can't focus inward.
Ви не можете зосередитись на тому, що є всередині. І з фізичними вправами, про які ви говорили, коли мова йде про перехід від фізичної частини до душі, потім до духа, якщо у нас є фізичні проблеми, втома чи виснаження, це буде стримувати нас і обтяжувати нашу душу, розум, волю та емоції, і тоді ми будемо більше звертати уваги на фізичні речі і втомлюватися.
And so with the physicals, you mentioned going from the physical to the soul to the spirit. If we have the physical issues, the tiredness and the fatigue, it's going to weigh us down, and our soul, mind, will, emotion, then is going to have a change of attention to the physical and being there. And that's going to take away that time that we need with the Lord in prayer and so forth, as he tells us to do X, Y,
І це буде забирати у нас той час, який нам потрібно провести з Господом у молитві і так далі, щоб Він сказав нам, що потрібно робити.
Це починає поглинати ваше життя, і ви постійно перебуваєте в пригніченому стані. Я розумію це, так.
Так, сер.
And so the dopamine, the classic example, we talked about that your spirit, you have a mind, will, emotion, you live in a physical body.
Тому рівень дофаміну – це класичний приклад, і ми говорили про це. Ваш дух, ви маєте розум, волю та емоції, ви живете у фізичному тілі.
The physical body side includes your brain, because your brain is separate than your mind.
Фізичний бік включає до себе ваш мозок, бо ваш мозок відділений від вашого розуму.
Так.
Your brain is the physical processor of all the information that comes through your five senses.
Ваш мозок – це фізичний процесор всієї інформації, яка проходить через ваші 5 органів відчуттів.
It gets wrapped up. There's a little memory loop there that starts the process, and then it slips into your mind, which is going to stay with you for eternity.
Вона оброблюється. Є невелике коло пам'яті, яке починає процес, і потім інформація потрапляє у ваш розум, який залишається з вами навіки.
And then, so the issue there is that if you're, while that processor is working, if it's not fed right, if it's not getting water, if it's not getting sleep or exercise, then the way you process information is not going to be as effective as what you need to get it to the memory and to also help to supercharge your soul, as we're talking about going from body to soul to spirit.
Тому у вас є проблема, коли цей процесор працює і його неправильно використовують, якщо він не отримує воду, якщо він не отримує сон чи фізичні вправи, тоді процес обробки інформації не буде таким же ефективним, яким він потрібен вам для того, щоб потрапити у вашу пам'ять. І щоб допомогти зарядити вашу душу, ми говорили про те, щоб переходити від тіла до душі і до духа. І це дуже важливо.
And so that's important.
І ви також сказали про молитву небесними мовами, іншими мовами, але це акт вашої волі.
But that's an act of your will.
Так.
Бо особливо, якщо ви, я не хочу підніматись і так далі, я не впевнений на 100%, чи я вірю в те, що Слово Боже говорить про те, що воно зробить для мене.
Because especially if you're, hey, I don't want to get up, and I'm not sure if I completely 100% believe that, what God's word says about what it'll do for me.
Якщо я не впевнений, якщо у мене є ці сумніви з причини моєї душі, можливо, щось сталося в минулому, але сумніви в душевній частині впливають на мій дух.
If I'm not sure, if I have those doubts because of my soul, maybe because of scenarios in the past, people I've talked to, what have you, but it did doubt in that soul part affects my spirit, because I'm not praying in my heavenly language, and that I lose my focus, and then I'm not filled up, refilled Spirit, my Spirit as I'm supposed to.
Бо тоді я не молюсь своєю небесною мовою і втрачаю свій фокус, і тоді я не наповнений або не наповнююсь знову Святим Духом, своєю мірою духа, яку повинен мати. Якщо я не молюся іншими мовами, я не буду чути, коли Дух Святий скаже мені про необхідність фізичних вправ, щоб привести своє тіло у гарний стан.
Now, if I'm not praying in heavenly language, then I'm not going to be listening when the Holy Spirit says you need to exercise to get that body in shape, and that's going to have a cyclical pattern because all three are so interwoven.
І це буде циклічний процес, бо всі три частини нас переплітаються між собою. І ось що ми знаємо. Якщо я в хорошій формі, якщо моє серце, мій фізичний кров'яний насос працює добре, припустимо, ваш чи мій працює добре, а у тіла Христа навколо мене ні, то дослідження вказують на те, що відбувається, коли ми збираємось разом.
One of the things that we know is if I'm in good shape, if my heart, my physical blood pump is working well, and let's say that yours or the body of Christ around me isn't, there is a study looking at what happens when we come together corporately.
І коли ми збираємось разом, є дослідження, яке говорить, що коли ми маємо стосунки, які вимагають зусиль, але коли ми маємо стосунки, наші серця починають битися в унісон, вони синхронізуються.
And when we come together corporately, there's a study that says that when we have relationships, it takes effort, but when we have relationships, our hearts, the heartbeats literally sync up.
В буквальному розумінні.
So
Оце так.
Чому?
how
Тут ми підходимо до квантової фізики. Мені це подобається. Слава Богу.
So it syncs up. So can I be a...
Звучать в унісон.
І це абсолютна істина стосовно подружжя. Чи не так?
Yes, sir.
Так, сер.
Постійно. І сварки можуть зашкодити цьому.
Так.
Я можу бачити, як сварки впливають на мозок.
Так. І це дуже важлива частина.
And so that's an important piece. So another piece is the way that God made us.
Ще одна частина – це те, як Бог створив вас.
People say, does God love me?
І люди кажуть, чи любить мене Бог?
Дозвольте мені запитати у вас дещо, докторе Джексон.
Так.
Коли наші фізичні серця починають битися в унісон, тобто згоджуватись, я можу бачити науковий закон синергії.
The scientific law of synergy,
Тобто, якщо ви візьмете дві рівні сили,
if you put two equal forces together, you get the force of three.
то в результаті ви отримаєте силу трьох.
Now, spiritual synergy is 1 for 1,000 by 2 for 10,000.
І також є духовна синергія. Якщо один проганяє 1000, то двоє 10 тисяч.
10 тисяч.
І якщо двоє з вас на землі згодяться просити про щось, то буде вам.
Any two of you on earth shall agree as touching anything that they shall ask.
Тому нам необхідно бути у згоді в нашому ходженні в любові,
So we need to be in agreement in our love walk, so synced
бути такими синхронізованими, Боже мій. Я думаю зараз про співробітників нашого служіння. Серед них не повинно бути жодних сварок. Не повинно бути. Сварки дуже небезпечні. Для Царства Божого вони те саме, що змії для природного світу. Вони такі небезпечні. Я можу бачити це.
Так, сер.
Я бачу це. Що ж, будь ласка, продовжуйте.
Так. Отже, синхронізація – це те, що відбувається, коли ми у згоді. І наші серця буквально синхронізуються, коли ми збираємось разом, і це допомагає людям з певним станом. Це справді цікаво, бо ви виливаєте любов людям навколо вас, але ви не можете зробити це, якщо маєте фізичний біль.
So it's really interesting
Ви не можете зробити цього, якщо у вас є емоційна травма, яка не дає вам розкритися, і якщо у вас є емоційний біль.
Так.
Це виклик бути здатними з'єднатися, мати стосунки, які у нас мають бути у фізичному світі.
Оце так. Хвала Богу.
Так. Тому, думаючи про радість, яку ви маєте, коли знаходитесь з тим, кого ви любите, це піднімає ваш рівень дофаміну, ваші хімічні з'єднання в мозкові. Тобто ви відчуваєте хороші хімічні з'єднання, і це посилює спогади, які ви маєте про цю людину, які ви створили у стосунках з нею. Ви починаєте згадувати, бо ці спогади піднімаються у вас, і потім ви відчуваєте це, бо хімічні з'єднання діють у вашому тілі, і ви відчуваєте себе добре. Ви відчуваєте полегшення, бо ви згадуєте той останній раз, коли сміялись разом, гарно проводили час, і тепер вам легше займатися фізичними справами, бо ваш настрій змінився. Ви більше не в депресії.
Я розумію це. З іншого боку, що більше ви займаєтеся фізичними вправами, то більше це примножує інший бік цього рівняння.
Так, сер.
Хвала Богу.
Так, сер.
Дякуємо тобі, Господи.
Дякуємо тобі, Господь.
Отже, продовжуйте навчати далі. Ми говоримо про спосіб життя
You're talking about
і про те, що нам потрібно зробити, і про присвячення, яке необхідно прийняти.
and the commitment that you
І тепер я можу бачити це присвячення, бо фізичні вправи – це частина наших інструментів.
and I can see that
Так.
І вам потрібно це робити.
Так, сер. Як я вже говорив, моя дружина дуже добра, бо ми небагато часу проводимо разом. Мої робочі дні дуже довгі. Я можу бути в операційній і проводити операцію на мозкові або на спині, і вона не буде тривати одну годину. У нас є 16-годинні, навіть 24-годинні операції. Отже, ви виходите з операційної, їдете додому, і вам необхідно знайти місце для того, щоб робити вправи для духа, душі і тіла. Я одразу ж їду додому. І коли я розмовляю зі своєю дружиною, я постійно підстрибую. Дух Святий сказав, є речі, які ти можеш робити, бо я сказав йому, мені не вистачає часу, у мене мало часу. Він сказав, це не виправдання, все одно це потрібно робити, гаразд? Дбай про своє здоров'я. Ви маєте дбати про всі три частини. Отже, ми говоримо, а я в цей час підстрибую.
Пробачте мене за те, що перебиваю вас, але я хочу повернутися до цього.
Так. Так.
Бо я бачу це стосовно мого життя і служіння.
my life and ministry is concerned.
Exercise is to you and the longevity of your practice and the health of other human beings,
Фізичні вправи для вас і тривалість вашої практики та здоров'я інших людей –
what a rifle is to a soldier.
це те саме, що зброя для воїна.
Так, сер.
Now, you cannot, you must not, can't put up with a nasty, filthy weapon.
Ви не можете спокійно користуватися зіпсованою та брудною зброєю, бо вона вб'є вас.
It'll get you killed.
Я щойно побачив це.
And I saw it last.
І я не бачив цього раніше.
I've never seen that before.
Це інструмент в ваших руках, і ви зобов'язані виконувати це.
It's a tool to your trade. You have to do it.
And you know, piggyback off of exactly what you said, when I'm in surgery, when I'm synced up with the Holy Spirit, because when I operate, I listen to the Holy Spirit, and I follow His peace, and then I do the right things, and I don't hurt anybody.
Це саме те, про що ви сказали. Коли я в операційній, коли я синхронізований з Духом Святим, оскільки коли я оперую, я слухаю Духа Святого і дозволяю Його миру діяти, і потім я роблю правильні речі і нікому не спричиняю шкоди. Але якщо я не синхронізований через те, що не займаюся фізичними вправами і у мене погане ставлення, оскільки я втомлений, я не слухаю Духа Святого, і тоді хтось може постраждати під час операції.
But if I'm not synced up because I'm not exercising, and my attitude's bad because I'm tired, I'm not listening to the Holy Spirit, and somebody gets hurt in surgery.
Боже мій, Боже мій. Так, я бачу це. Слава Богу.
Praise you. Father, thank you for that.
Хвала тобі, Отче.
Oh, my Lord.
Отче, дякуємо тобі за це. Слава Ісусу.
Now, continue with this and how that,
Продовжуйте далі, просто йдіть за скеруванням Господа.
well, you just let the Lord take us deeper into this.
І ведіть нас ще глибше у це.
You know, going back to the children, if I could, that's such an important subject, is that we form our brains at different stages of development from the time we're younger.
Повертаючись до питання щодо дітей. Це дуже важливо, що наш мозок формується поступово з тієї миті, як ми народжуємось, і наш мозок повністю сформований, коли ми досягаємо віку 25-26 років.
And our brain doesn't fully form until 25 or 26.
І ми переживаємо різні емоційні речі, які впливають на те, як ми бачимо цей світ.
And so when you're introduced to these emotional issues, that has an effect and informs how we see the world.
І вони впливають на наше тіло і на наш емоційний стан. Тому, коли є ситуації, які можна розглядати як правильні чи неправильні, і вони змінюються, вони міняються місцями.
And it has an effect on our bodies, and it has an effect on our emotional state. So you have situations where what is supposed to be right
Ви дивитесь на те, що є неправильним, і говорите, що це правильне.
or is supposed to be wrong is flipped.
І я вірю, що це з причини того, що могло статись в дитинстві.
And so now you're looking at what is wrong and you say it's right.
І тепер ваш мозок і ваші емоції
And I believe it's because one of the things could be what happened back then in your brain, your emotions, and that has huge implications on your physical body.
справляють більший вплив на ваше фізичне тіло. Вони впливають на ваше фізичне тіло.
Є дороги, які здаються людині прямими, але їхній кінець – це дорога до смерті.
A way that seems right to a man, but it's the way of death.
Так, сер.
And in
Так, так.
Оскільки я лікар, я піклуюсь про всіх людей.
particular, as a physician, you know, I care for all people. It doesn't matter what sex you are, race, none of that matters to me.
Байдуже, яка у вас стать, це байдуже для мене.
It's about how can I be of help to you.
Мені важливо, як я можу допомогти вам. Є певні групи людей, які мають вищий ризик впасти в депресію, ніж інші, і у них виникають фізичні проблеми.
There are certain populations of people that have a higher rate or risk of depression And physical challenges, that is when you talk about gender issues.
І коли ви говорите про різні питання, пов'язані зі статтю, то це важлива частина.
And it's an important piece because I think people are focused on the wrong thing.
Бо я думаю, що люди зосереджуються на хибних речах. Вони зосереджені на фізичній частині і на прийнятті рішень, але вони пропускають духовну частину і вони пропускають душевний цикл.
They're focused on the physical side of decisions making, but they're missing the spiritual side and they're missing the soul side.
І моє серце хоче допомогти людям, які мають підвищений ризик захворіти, підвищений ризик впасти в депресію у цих соціальних групах.
And my heart goes out to people who may have an increased risk of infection, increased depression in those populations. And it ought not be.
Так не повинно бути.
It ought not be. And again, I go back to that time something happened, an abuse or misinterpretation of what happened, and how that informed certain decisions.
І знову ж таки, я повертаюсь до того часу, коли щось сталося. Або їх фізично образили, або вони неправильно зрозуміли те, що сталося. І тепер це приводить до того, що вони приймають певні рішення.
And then you get to a situation now where you say, physical anatomy and this, well, that's all wrong.
І коли вони потрапляють у ситуацію, де справа стосується фізичної анатомії, їм здається, що те чи інше є неправильним.
This is what's right. It doesn't make any sense. And so for me as a surgeon, I study anatomy.
Ось що є правильним, і це не має жодного сенсу. Я, як хірург, досліджую анатомію, я знаю фізіологію.
I know the physiology, so to tell me that the anatomy and physiology is different than how God created it and its function, it's flabbergasting to me.
Тому не кажіть мені, що анатомія і фізіологія відрізняються від того, якими Бог створив їх. І коли вони функціонують неправильно, це непокоїть мене, бо я бачу, що відбувається.
And it bothers me when that happens. It affects people, and it affects them in all three areas.
І це впливає на людей, це впливає на них у всіх трьох сферах. Я думаю, що це прихована частина, бо ми зосереджені на одній третині, тобто на фізичному тілі.
And so I think that's kind of a hidden piece because we are focused on the one-third, which is physical.
Але ми пропускаємо деякі справді сховані речі, які знаходяться на рівні душі і духа.
But we're missing some of the real underlying techniques as far as soul and also
Не бачимо коріння.
Missing the roots.
The roots, yes, sir.
Коріння, так, сер.
Так, хвала Богу.
Praise Now, how do you combine
Так.
Як ви поєднуєте фізичні вправи?
your exercise, your physical exercise, how do you combine that
Як ви з'єднуєте їх з молитвою в дусі?
with praying in the Spirit?
Yeah. So, yes, sir.
Адже це ваша духовна вправа.
Так, сер.
So what Bishop Keith Butler and Pastor Deborah, they're just amazing teachers, and they love the Lord, and they let the Holy Spirit move throughout the service, as well as the teaching.
Я вірю слову віри. Єпископ Кейт Батлер і пастор Дебра просто дивовижні вчителі. Вони люблять Господа і вони дозволяють Духу Святому рухатись під час зібрання у своєму вченні. І це цікаво, бо вони навчають і вони моляться небесними мовами і одночасно дозволяють Господу рухатись.
So that's kind of interesting because their posture is they're teaching as well as praying in the heavenly language and letting the Lord move at the same time.
Yeah.
Так.
Right? So for me, it's no difference.
Гаразд? І для мене тут немає різниці.
So while I do academic and my exercise, my research, and how I do what I do in my brain, the Holy Spirit is always welcomed, and he's always a part of that.
Коли я займаюся своїми дослідженнями, тим, що я роблю в своєму мозкові, я завжди відкритий для Духа Святого. І Він завжди приймає в цьому участь.
О, так, правильно.
Right? So the Holy Spirit
Хвала Богу.
Гаразд?
said, when you exercise, dance in the Spirit.
Коли Дух Святий каже, коли займаєшся вправами, танцюй у дусі.
Так.
Right? And now you get your exercise.
Вірно? І ви починаєте займатися вправами.
We know that with heart issues, cardiac issues, if you have a sedentary professional lifestyle, 6 to 8 hours of either sitting or standing, your risk of having a heart attack or stroke is pretty high than most killers here in the United States.
Коли справа стосується серця, питань, пов'язаних з серцево-судинною системою, ми знаємо, що коли у вас сидячий професійний спосіб життя, ви 6-8 годин або сидите, або стоїте, то ризик інфаркту чи інсульту у вас дуже високий. Від цих хвороб помирає більше всього людей у Сполучених Штатах.
А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Слава Богу. Далі Джеремі.
Дякую вам. Знаєте, ми з вами багато дізнаємось цього тижня про те, що стосується духа, душі і тіла, як вони з'єднані, як вони діють разом.
How they work together.
Сила згоди на підставі Слова Божого чи руйнівна природа сварок можуть діяти у вашому житті.
The power of agreement on the Word or the destructive nature of strife can be operating in your life, but it's your choice.
Але це наш вибір. Ось чому так важливо ухопитись за те, що брат Коупленд і доктор Джексон говорили сьогодні стосовно спільної радості і фізичних вправ під час повсякденної роботи.
That's why it's so important to get a hold of the things that Brother Copeland and Dr. Jackson shared today about incorporating joy and exercise into your daily routine.
Якщо ви з'єднуєте фізичну сферу вправ з духовною сферою молитви у дусі, ви будете жити щасливішим і здоровішим життям.
When you combine the physical realm of exercise with the spiritual realm of praying in the Spirit, you'll be taking ground for living a happier, healthier life.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом вашого життя, сьогодні день вашого спасіння.
If you've never made Jesus the Lord of your life, today is the day of your salvation.
Можливо, ви дивитесь цю передачу, ви народжені згори, ви наповнені Духом Святим, і це чудово.
You may be watching this broadcast, you're born again, you're full of the Holy Ghost, and that's wonderful.
Але, можливо, хтось дивиться зараз, хто ніколи не молився цією простою молитвою, щоб зробити Ісуса своїм Господом і своїм Спасителем.
But there may be somebody watching right now who's never prayed this simple prayer to make Jesus their Lord and Jesus their Savior.
Якщо це ви, я хочу, щоб ви прямо зараз зупинились у тому, що ви робите, і помолились вголос разом зі мною.
If that's you, then I want you to stop right now what you're doing and pray this prayer out loud with me. Just believe it in your heart.
Просто вірте цьому в своєму серці, говоріть це своїми устами.
Say it with your mouth. Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart.
Я вірю у своєму серці.
I confess with my mouth.
Я сповідую своїми устами.
Jesus is Lord.
Ісус є Господь.
He died in my place.
Він помер за мене.
He rose again for me.
Він воскрес для мене.
He lives for me.
Він живе для мене.
And Jesus, I want to live for you.
Ісус, я хочу жити для Тебе.
Today, I am a new creation in you.
Сьогодні я нове творіння в Тобі.
Take my life, Lord Jesus.
Візьми моє життя, Господь Ісус, і зроби з ним щонебудь.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене Твоїм Духом Святим. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Amen. Now, if you prayed that prayer, the Bible says you are born again.
Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, Біблія говорить, що ви народились згори.
Your new life starts right now, today, and all of heaven rejoices.
Ваше нове життя починається прямо зараз. Сьогодні радіють всі небеса.
Why?
Чому?
Because you came home.
Бо ви повернулись додому, бо ви повернулись до вашого Отця.
Because you are back to your Father's house. And everybody here at Kenneth Copeland Ministries is pretty excited about it too.
І сьогодні всі ми тут в місії Кеннета Коупленда раді цьому.
We want to hear from you because we've got a gift for you.
І ми хочемо почути від вас, бо у нас є для вас подарунок.
It's a book called He Did This For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Це книга, яка називається «Все це він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією Коупленд.
This book's going to just help you find out more about who you are in Jesus, who Jesus is in you.
Ця книга допоможе вам дізнатись більше про те, хто ви в Ісусі і хто Ісус в вас.
And when you order this book, we're going to send you a couple little brochures that just help you simply learn how to read, how to understand your Bible.
І коли ви замовите цю книгу, ми разом з нею надішлемо вам дві невеликі брошури, які просто допоможуть вам навчитися читати і розуміти Біблію.
We want this to be a free gift to you.
Ми хочемо подарувати їх вам.
It's free.
Це безкоштовно, все, що вам потрібно зробити, лише замовити.
All you have to do is let us know you want it. Go to kcm.org, order yours today, and we'll get it right out to you.
Зайдіть на наш сайт kcm.org.ua, щоб зробити це. Ми тут для вас.
Then be sure to join Brother Copeland and Dr.
Приєднуйтесь завтра до брата Коупленда і доктора Джексона, коли вони будуть говорити про Божий рецепт того, як завдати поразки ракові.
Jackson again tomorrow as they talk about God's prescription for defeating cancer.
Не пропустіть це. Це відкриття.
You do not want to miss this. There is revelation here.
Тут є сила, і те, що світ називає невиліковним, Бог має відповідь.
There is power here. And what the world says is incurable, God has a way.
Бо світ каже, нема виходу, а Бог каже, я завжди маю вихід.
And what the world says there is no way out, God says, I've already made a way.
І Він називає вас зціленими і здоровими сьогодні.
And He calls you healed and whole and well today.
Дякую за те, що дивилися нас.
Thanks so much for watching, everybody.
До завтра.
We'll see you again tomorrow.
А поки пам'ятайте, Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.